Ну, подивились, скільки людей на бюветі. <laughs> Тепер подивимося, скільки на вулиці. А, звичайно, що це такий час, що вже не може бути людей багато на бюветі. Ну і такий час, що весні багато людей не може бути. Але тепло, давайте подивимось, скільки градусів ввечері. Звичайно, ввечері вже стало холодніше. Ну, але мінімум плюс п'ять має бути. Привіт! <laughs> Бачите, плюс, плюс сім навіть. Зараз ми підійдемо кілька хвилин, порозмовляємо з Марком і тоді вже. А, і прогуляємося в центр, трошки подивимося. Весна, ну я казав весні, аномально багато людей. Ну, я ще казав, що мало, а потім думаю, я буду казати мало. Скажуть, що не любить Трускавець, не патріот, та треба казати, це багато людей. <laughs> Потяг їде. Ну, це ще не пізня година, та теж бачили годинник. Це ще навіть вісімнадцятої години вечора нема. Що, доженемо ми потяг чи не доженемо? А, звичайно, що доженемо. Він же, він же зараз зупиниться, та це яка, ну, бачите. Потяг зараз зупиниться і ми його доженемо. Ну, трошки, трошки вечірнього Трускавця. Ще півгодинки, ну максимум година і стане порожньо. І буде вже темно. Маю на увазі, вимкнуться світла в магазинах, вимкнуться ліхтарі. Буде зовсім-зовсім темно. Ну і темно буде до літа. Бо хіба літом в такий час буде світло, правда, правда. Центральна алейка. О, потім дивіться, як гонорово вертається, так спеціально нам хоче показати всю свою довжину, ширину і всю свою міць. Файний потяг, файний.
А, я вже казав, закрились буквально вже цього року, на початку року в січні, кілька кафе в Трускавці. Зокрема, одно на Довженка закрилось, правда, там одразу відкрилось інше. На Стебницькій кафе закрилося одне. Катерина не працює, але я розумію, ну там далі вправо. Катерина, Катерина теж не працює вже так. А вже більше місяця Катерина не працює, але я розумію, що Катерина потім відновить роботу. Це такий, не, не такий, а така традиція. Переставати працювати, потім відновлювати роботу. Вона не тільки у Катерини є. А і тут центр, знову ж таки, бачите, кава, млинці. Так завжди кумедно бачите, як там влітку стоїть черга. О, в тому сенсі, що там влітку там стоїть черга. А зараз. А зараз черги немає. В той же час, та, ви бачили, що тепло, дуже тепло, майже десять градусів тепла, незважаючи на таку пізню годину. Звичайно, що люди, ну, люди вдягнені так, як їм хочеться. Люди мають право не вдягатися тепло. Люди мають право не вдягатися холодно. Це їхня справа, як вдягатися, правда. Що в нас по анонсах? Грицкан, Валевська. О, і буде Іван Наві. Концерт для усіх закоханих. Цікаво, як будуть на вході перевіряти, хто закоханий, а хто не закоханий. Це справді цікаво було б. Тут сьогодні порожньо. Хоча наближається той час, що от-от має стартувати концерт, але... Але, але. Я розумію, що станом на зараз на концерт не дуже хтось піде. Не будемо казати, якого виконавця концерт, чи якої виконавиці, щоб їм не було образливо. А тут скоро заквітне. Бачите, дерево вже теж є бруньки. Бачив вже підсніжники. Хочете вірте, хочете не вірте. В Трускавці є перші підсніжники. Цього року вони з'явилися ще в січні. Навіть не в лютому. бе ем ве. Вінницькі номери. ікс п'ять.
А що, в шайбі, звичайно, темно. В цьому теж нічого дивного нема. Вулиця Суховоля. Порожня. В гастробарі людей не видно. А, і тут звідси краще буде видно панораму Міротеля. Цікаво, так? Буває і так. Міротель. А пам'ятник Тарасу Шевченку підсвічується.
Я говорила, что может Игорька отпустят, может, я приеду.
На останньому поверсі то ресторан, нагадую. Так, Тарас Григорович Шевченко. Бачите, Трускавець такий, що тут два пам'ятника Шевченка стоять. Причому буквально на відстані п'ятдесят метрів один від одного. А, і напис Трускавець.